Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою маємо можливість познайомитись із ще однією країною – Румунією, а ще завітати в гості до наших друзів, вартових Дружболандії. Тож, пропоную не зволікати, а розпочинати нашу подорож.
Таємниця Дружболандії.
Кінець жовтня. Настав час листопаду. Ліси й парки палахкотіли яскравими барвами, а земля вкрилась різнобарвним, шуркітливим листяним килимом. Дерева в саду Марійки і Михайлика також скрізь порозкидали своє золоте, червоне, багряне й коричневе листя. Проте й на гілках їх було ще досі багато. Цікаво, скільки може бути листків на дереві? Замислилася Марійка, сидячи на широкому підвіконні. Вона щойно закінчила малювати свій сад. Завершена картина ще залишалася на мольберті, але дівчинці вже захотілося намалювати нову. «Тату!» – гукнула Марійка. «Ти не знаєш, скільки може бути листків на дереві?» «Що ти кажеш?» – перепитав тато. Він встановлював нову шафу у вітальні і не розчув запитання доньки. «Скільки листя на дереві?» Ще голосніше запитала Марійка. Але цієї ж миті впав шуруповерт, і тато знову не зрозумів запитання доньки. Щойно він зібрався крикнути про це, як до вітальні увійшла мама. Послухайте, можна ж не кричати на всю хату, а підійти й поговорити спокійно, без галасу. Ви копії одне одного, кричите, а все марно. Мама мала рацію, і Марійка це зрозуміла, тому зістрибнула з підвіконня і прийшла до тата у вітальню. Але дорогою в неї виникло інше запитання. Мамо, а я точно татова копія? Мені хочеться бути схожою більше на тебе, ти така гарна, розумна, смачно готуєш. Тато взявся в боки, насупив брови і жартівливо промовив. Тоді можна дійти висновку, що я і не гарний, і не розумний. За що ж мене тоді мама покохала? І хто тобі допомагає вирішувати задачі? Він схопив доньку і почав підкидувати її і приказуючи: чия ти копія, чия копія? Моя! – закричав брат-близнюк Михайлик, забігаючи до вітальні, а слідом за ним прибігли Яшка з Тишкою і пес Бобошка. Вона моя точна копія! Тато розсміявся і, спіймавши доньку, сів з нею на великий кутовий диван. До них одразу ж приєдналися решта дітей і мама. Бобошку на диван не пустили, і він ліг на підлозі. І не я твоя копія, а ти моя, переможно оголосила Марійка братові. Я народилася на декілька хвилин раніше, тому ти на мене схожий, а не я на тебе. Усі знову розсміялися і теж почали розповідати, хто на кого схожий. А я більше схожий на свого дідуся, Сказав тато. І обличчям, і характером, і навіть звичкою намотувати волосся на палець, коли про щось розмірковую. Мама каже, що я також схожий на дідуся, підхопив розмову Яшка. І я радий, тому що я дуже його люблю. А моя мама каже, що ми з татом обоє такі повільні, задумливі, що інколи вона втомлюється підштовхувати нас, усміхнувся Тишка. А моя мама завжди казала, що вмінням готувати їжу я схожа на прабабусю, яка була улюбленою кухаркою якогось князя, повідомила всім мама. У цей час Марійка подивилась у вікно і згадала про своє запитання про листя. Я читав, що на великому дубі не менше чверті мільйона листків, відповів тато. Думаю, що в нас в садку їх не менше. І що осені нам доводиться прибирати це листя і скидати до компостних ям, додала мама і усміхнулася, дивлячись на дітей, що засумували. Але це буде пізніше. А найближчого тижня на канікулах я повезу всіх вас до Румунії. Ви знали? Так, так, так! Зраділи четверо друзів. Пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
На карті територія Румунії схожа на велику круглу рибу, хвіст котрої хлюпочеться в Чорному морі. Частина, яка нагадує голову риби, відділена Карпатськими горами, котрі ще називають Трансільванськими Альпами. А ліси, сади та виноградники на карті нагадують луску. Дуже давно на цій землі проживало численне плем'я даків, яких вважають прабатьками румун. Даки були хоробрим народом, тому довго чинили опір нашестям греків, а згодом і римлян. Проте в першому столітті нашої ери римляни все-таки захопили ці землі і перетворили їх на свою провінцію, а народи, які тут мешкають, згодом почали називатися румунами від латинського слова «романус», що означає «римський». Румунія складається з декількох областей, колишніх князівств. Вони гарні і різноманітні, немов квіти на клумбі. У Валахії знаходиться столиця країни – місто Бухарест, що означає «місто щастя», і старовинне місто Пітешті, де щороку проводиться фестиваль тюльпанів і знаходяться чудові гірськолижні курорти. А гірська Трансильванія – це царство таємничих замків і оповитих туманом лісів. Їх місцеві гроші називаються леї і виготовляються з матеріалу, схожого на клейонку. Їх важко зім'яти або порвати, і під час прання з ними нічого не трапиться. Кажуть, що леї навіть не тонуть. Старі банкноти перетворюють на гранули і виготовляють із них урни для сміття. Ось такий кругообіг грошей у Румунії. А ще в них є, так би мовити, живе каміння. Місцеві жителі називають його трованти.
Ці круглі камені після дощу починають рости як гриби. Іноді на основному камені з'являються паростки, котрі, виростаючи, відламуються і починають рости самостійно. Що за диво таке? Дивуються вчені. Загадок багато, а от відгадки поки немає. Жителі Марамешу відомі на весь світ своїми дерев'яними будинками, прикрашеними різьбою, а славнозвісні Мараму – це Решатські ворота, просто шедевр. У метро Румунії з'явилася електронна бібліотека. На зображеннях кожної книги є спеціальний код, який можна сканувати на планшет або смартфон, а потім за посиланням знайти необхідну книгу. Тепер поїздки в метро стали цікавішими і більш пізнавальними.
Цікаві особистості.
Румунський Моцарт. Так з дитинства називали Джордже Енеску, відомого румунського скрипаля та композитора. В 3 роки хлопчик вперше почув, як звучить скрипка, і полюбив її на все життя. Спершу скрипку Джордже зробив сам, натягнув на шматок дерева мотузку. Побачивши це, батьки купили йому справжній інструмент. 4 роки музикою з хлопчиком почав займатися народний співак. Ще не знаючи нот, Джордже міг підібрати і зіграти будь-яку почуту мелодію. В 5 років він почав займатися з румунським композитором Едуардом Кауделла, який підготував його до вступу до консерваторії. В 6 років Джордже вступив до Віденської консерваторії, а в 14 років – до Паризької, й обидві закінчив із медалями. У вашого хлопчика є не тільки великий талант, але й велика працелюбність, тому на нього чекає світова слава, говорили педагоги батькам і не помилилися. Уже у віці 9 років Джордже виступив у Румунії зі своїм першим скрипковим концертом. У 14 років написав шкільну симфонію, а в 17 років на паризькій сцені прозвучала його румунська поема. «Скрипка і нотний папір постійно змагаються у моєму житті, і обоє по черзі перемагають», – жартував Джордже, коли подорослішав. Фантастична пам'ять допомагала Джордже виконувати твори на пам'ять. Шкода лише, що через це багато його творів не збереглося, адже він просто не знайшов часу їх записати. Скрипаль, піаніст, композитор, диригент, педагог і просто хороша людина. Таким був Джордже Енеску, румунський Моцарт.
Hi kids, it's English learning time. How are you doing? Готові вивчати далі, куди ми можемо піти у місті? Ще є багато місць, які ми не вивчили англійською, тож давайте разом їх і розглянемо. Перукарня. A hairdresser's. A hairdresser's. М'ясний павільйон. A butcher's. A butcher's. Банк. A bank. A bank. Бібліотека. A library. A library. Театр. A theater. A theater. Квітковий магазин. A florist's. A florist's. Пекарня. A baker's. A baker's. Ярмарка. Fairground. Fairground. Спортивний центр. A sports center. A sports center. А тепер декілька прикладів. Мені потрібно сходити до перукаря. I need to go to the hairdressers. Де можна знайти м'ясний магазин? Where can I find the butchers? У пекарні на розі найсмачніші круасани. There are the best croissants in the baker's at the corner. Давай сходимо на ярмарку. Вони працюють до 9 вечора. Let's go to the fairground. They work until 9 p.m. Great job! Ще одна частина Places in Town пройдена. Сподіваюсь, вам ці знання стануть у пригоді. Далі більше. See you! Bye!
Знайомство з тваринним світом.
А зараз хочу познайомити тебе з цікавою тваринкою, королем підземних міст – борсуком. Гарні тваринки з чорною маскою на витягнутих мордочках ніжаться під прощальними променями надзахідного сонця. Вони люблять полежати тут біля входу до своєї оселі, дочекатися темряви і вирушити на нічне полювання. На світанку борсуки повернуться до підземного помешкання. Багатоярусні квартирки на глибині 3-5 метрів важко назвати простою ніркою. Вони більше нагадують величезні старовинні замки або міста, які борсуки передають своїм нащадкам у спадщину, а кожне нове покоління викопує нові зали й коридори. У найбільшій борсуковій норі було виявлено 500 кімнат, 130 входів і майже кілометр звивистих тунелів. Тупі довгі кігті тварин загрібають землю не гірше, ніж екскаватор. І для будівництва такого міста борсукам довелося перекопати 70 тонн землі. Борсуки – мирні тварини. В одному підземному місті чудово вживаються декілька борсучих сімейств – батьки та їхні дитинчата, що народжуються навесні. Народивши малят, самки борсуків не виходять із дому, щоб не залишати дітей самих.
Пізніше, у сонячні дні, вони виносять їх на свіже повітря і вмощують під кущем або деревом. Турботливі мами ретельно слідкують за тим, щоб діти не перегрілися або не отримали переохолодження, приймаючи сонячні ванни. Протягом усього літа борсуки намагаються добре їсти, щоб до зими розжиріти. Їм це необхідно, адже взимку тварини сплять, а їхній організм використовує цей жир для харчування. Борсуки дозволяють жити у своїх квартирах бездомним лисицям і єнотоподібним собакам, але за умови, що вони теж будуть зберігати чистоту. За мазур рішуче й наполегливо виганяють із підземних володінь. Проте запаси корму в підземних коморах також є. Вони знадобляться навесні, коли борсуки прокинуться. Їдять борсуки майже все – ягоди, горіхи, жолуді, а пташині й черепаші яйця проковтують повністю. Але їхня улюблена їжа – це соковиті земляні хробаки та личинки комах, які допомагають тваринам довго обходитися без води. Ці тваринки дуже люблять чистоту. Вони ніколи не вийдуть із дому, не почистивши хутро від частичок землі і не розчесавши шерстинки. У підземних квартирах завжди чисто та прибрано, а перед зимовим сном проводиться генеральне прибирання. Тварини виносять сміття, змінюють трав'янисті підстилки і тільки після цього входи щільно забивають травою та землею. Борсуки виділяють особливі пахучі речовини, і кожен володіє своїм запахом. Запахи мешканців одного міста змішуються і утворюється неповторний сімейний аромат, за яким вони легко розрізняють своїх і чужих. Милі, добрі, безстрашні чепуруни – такі вони королі підземних міст.
Історія зі стародавньої книги.
І наостанок хочу розповісти тобі одну дуже цікаву і повчальну історію. Оля одягала свій дитячий фартух і поважно сказала братику: «Сідай, я буду тебе годувати». Олег заліз на табуретку і, вмостившись за кухонний стіл, почав весело розмахувати ногами. Ця гра йому була більше до вподоби, ніж дочки матері. У тій грі йому доводилось сидіти за ляльковим столиком і їсти не по-справжньому. А тепер то на нього чекали справжні пиріжки та цукерки. Проте сестра поставила на стіл тарілку з манною кашею. «Я не буду її їсти», – обурився брат. «Не люблю манну кашу, дай краще пиріжка». Сестра сердито насупилася і поважно сказала: «Я цілий день була зайнята з дітьми на кухні. Просто з ніг валюся. Їж те, що даю».
Олег розгубився. Оля говорила так само, як мама нещодавно. І тут хлопчик зрозумів, що йому робити. Я теж з роботи прийшов і хочу справжньої їжі, а не дитячої. Чоловік я чи не чоловік? Гордо заявив брат. Гра тривала. Оля й Олег не знали, що в цей час у сусідній кімнаті їхні батьки вперше замислилися про те, як уважно діти слідкують за ними і як точно їх копіюють. Перед сном тато, як завжди, читав історію з дитячої Біблії. Історія про подорожі апостола Павла, його сміливість і Божі чудеса. Вони дуже сподобалися Олегу. І, залізши до тата на руки, він сказав: «От я виросту і буду таким же сміливим, як Павло, і таким же сильним, як ти, тату. І я теж такою буду, як тато. І як мама», – вигукнула Оля. Батьки усміхнулися, і тато промовив: «Нам з мамою дуже приємно, що ви хочете бути схожими на нас. І думаю, апостолу Павлу, якби він вас зараз почув, також було б приємно. Проте він сам вважав, що головний приклад для наслідування – це Бог. Він так і написав у своєму листі: «Будьте наслідувачами Богу, як улюблені діти». Долучилася до розмови мама. А хіба ми улюблені діти Бога? Я думав, що ми тільки ваші улюблені діти, дивувався Олег. Так, звісно, ви наші улюблені діти, погладив синочка по голові тато. Але як і всі люди на землі, ви також і діти Бога. У Біблії написано, що Бог створив людей за своїм образом. І як діти схожі на своїх батьків, так і ми з вами схожі на Бога. Він кожного з нас вважає своєю улюбленою дитиною. Поки батьки відповідали хлопчикові, Оля про щось думала і нарешті запитала: а що означає наслідувати? Наслідувати – це означає копіювати. Брати приклад, намагатися бути на когось схожими. Як, до речі, ви сьогодні з Олегом копіювали і нас з мамою на кухні, пояснив тато. Але люди, навіть найкращі, припускаються помилок. Тому наслідувати їх потрібно не в усьому, а тільки в хорошому. А Бога можна наслідувати в усьому, зраділа Оля. Адже в нього ж всі діла хороші. Правильно, погодилась мама і додала. Ми з вами багато читали про Господа Ісуса Христа в Біблії. Що ви пам'ятаєте? Ісус втомлювався? Так, і тоді він молився та йшов до друзів, щоб відпочити, згадала донька. І він не сердився на людей, котрі його ображали, підхопив брат. Ісус радів за людей і нікому не заздрив. Він був добрим і всіх прощав. Ісус усім допомагав. В кінці розмови Оля й Олег вирішили, що хочуть бути схожими на Ісуса. А ти хочеш?
Перевір себе.
А зараз настав час запитань. Ви ж уважно слухали випуск? Отже, запитання перше. Як називається столиця Румунії? Вірно, Бухарест. А що таке леї? Так називаються місцеві гроші. А чи правда, що Румунія складається з декількох областей? І це також правда. Наступне запитання. Як з дитинства називали Джордже Енеску, відомого румунського скрипаля та композитора? Правильно, румунським Моцартом. Протягом усього літа борсуки намагаються добре їсти, щоб до зими розжиріти. Так це чи ні? Дійсно, це правда. Їм це необхідно, адже взимку тварини сплять, а їхній організм використовує цей жир для харчування. На цьому, друже, у нас все. Чекатимемо зустрічі з тобою вже в наступному випуску. Не пропусти, адже нас чекає знайомство із ще однією країною. Бувай!
Дружболандія.